Героям слава! Шановні колеги, перед тим, як почати роботу, хочу надати інформацію. Зараз в залі присутні сім'ї загиблих героїв, офіцерів в зоні антитерористичної операції. Я до церемонії нагородження по дорученню президента ми перейдемо трошки пізніше, але зараз хотів би звернути увагу на декілька питань щодо життєдіяльності нашого міста. І хочу наголосити на деяких моментах, які хвилюють киян, які ми, як міська влада, повинні опікуватись. Мешканці столиці скаржаться, що навіть незважаючи на ті шалені тарифи, які їм приходиться сплачувати, в багатьох київських будинках немає гарячої води. Вчора я перевіряв аварію на одній з вулиць міста Києва, де не було Гарячого водопостачання майже місяць. Питання, що мер повинен від'їжджати на кожну аварію, щоб ввечері людям дали гарячу воду? Я поставив чіткі вимоги. Якщо сталася аварія, у Київенерго є тільки 3 дня для того, щоб ліквідувати надзвичайну ситуацію, цю аварію. І 2 тижні передбачено на гідравлічне випробування тепломереж. Неприпустимо, хочу ще раз наголосити, щоб люди сиділи без гарячої води місяць і довше. Тому вирішення проблем гарячого водопостачання будуть контролювати оперативні штаби, які міська влада проводить з Київенерго в кожному районі столиці. Щоденно оперативний штаб повинен реагувати на всі випадки пошкодження комунікацій, складати план перевірки тепломереж і в найкратчайший термін ліквідувати аварію. Київенерго я попередив, що вони мають чітко дотримуватись термінів виконання робіт. І дуже важливо не нараховувати плату за послугу гарячого постачання за той період, коли у людей не було гарячої води. Це, впевнений, що логічні речі. Ще раз хочу нагадати, що ми на цей тариф не впливаємо, але захищаємо киян, щоб вони не платили за те, чого постачальник їм не надає. Також хочу ще раз наголосити і главам районів, і депутатам, всі повинні контролювати, наскільки безпечними і комфортними для киян є ваш район, ваші округи, ваші вулиці. Вчора я вивів сюди на Хрещатик глав центральних районів столиці, керівництво міліції, Державної автоінспекції. Всім сказав, що гратись більше ми не будемо. З мобільними кав'ярнями, торговими палатками в непризначених місцях, незаконною торгівлею, стихійним паркуванням має бути наведен лад. І ми його наведемо. Бардака в Києві не буде. І якщо нам потрібно поміняти якісь керівників, які не спроможні виконати свої обов'язки, ми їх поміняємо. Шановні колеги, важливе питання. Я прошу зняти сьогодні з розгляду проект рішення про детальний план території Левобережного масиву. Хочу пояснити, чому.
При проведенні попередніх зустрічей з ОСН «Русанівка» активістами та мешканцями мікрорайону був обговорений детальний план території, який не викликав нарікань громади та враховував думку мешканців мікрорайону. Але згодом до нас звернулась громада, яка при ознайомленні з детальним планом території виявила маніпуляції. А саме, на місці ГБК «Русановський» та «Русановський 2» були спроєктовані торговельний центр та будинок, а на вулиці Флоренції, 9 номер на зеленій зоні, офісний центр, які не були погоджені ані з громадою, ані з керівництвом району. Такі речі тут не пройдуть. Без обговорення і без погодження з громадами це питання розглядати в сесійній залі ніколи не будемо. Також ми проведемо розслідування, щоб службові особи, причетні до зловживань владою і до лобіювання інтересів забудовників, були притягнені до відповідальності. А до мешканців району хочу звернутися: не піддавайтесь на політичні маніпуляції на цьому питанні, зокрема заклики до перекриття вулиць. Без вашої згоди та громадського обговорення питання детального плану ухвалене не буде. Колеги, я почав сьогоднішній виступ з того, що в залі присутні родини, родичі, близькі наших героїв, які поклали своє життя, захищаючи цілісність та незалежність України на сході нашої держави. Давайте влаштуємо пам'ять героїв та надамо нагороди, на жаль, посмертно. Дякую.
Шановні колеги, мова йде про те, що наші офіцери, які проходили військову службу у військових частинах та підрозділах гарнізону міста Києва, загинули під час виконання бойового завдання в районі проведення антитерористичної операції в лютому 2015 року біля населеного пункту Логвіново Донецької області. Тому сьогодні указом Президента України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно Циганка Сергія Анатолійовича, полковника. Нагороду отримує дружина Циганок Тетяна Василівна.
Майор Василенко Святослав Вікторович. Нагороду отримує дружина Василенко Любов Степанівна. Підполковник Музика Артур Сергійович. Нагороду отримує дружина Музика Тетяна Миколаївна. Полковник Павлов Ігор Миколайович. Нагороду отримує дружина Власенко Світлана Миколаївна.
Героям слава! Я хотів би ще раз вам подякувати за ваших чоловіків, за ті героїчний подвиг, який вони зробили, віддали найголовніше, що у них є, своє життя. За нас всіх, заради нашої держави. Щиро вам дякую, але всім тут присутнім ще раз хочу нагадати, що наше завдання і наш фронт тут виконувати завдання, яке поклали на нас кияни. І від житті і стабільності в місті Києві залежить також майбутнє нашої держави. Хочу ще раз подякувати. Дякую вам і вашим чоловікам за їх подвиг. Так. Зараз присутній народний депутат на засіданні Верховної Ради Болеслав Береза.
Ми надамо слово після закінчення порядку, оголошення порядку денного. І я хочу, шановні колеги, за традицією привітати іменинників, що відсвяткували свої дні народження. У нас достатньо велика кількість між нашим останнім засіданням. Я хочу привітати Маляревича Олеся Вікторовича з днем народження. Колодій Богдан Вікторович Васильович. Кутняк Святослав Вікторович. Гресь Марк Вікторович. Резніков Олексій Юрійович. Ильин Геннадий Владимирович. Братищенко Юрий Александрович. Черников Олександр Михайлович. Черницький Олег Станіславович. Федорченко Олександр Вікторович. Від нас всіх хочу побажати всім здоров'я, миру, особистого щастя, наснаги, щоб всі ваші справи були на користь Києва і вдячні кияни дякували вам за вашу працю. І дуже важливо, щоб успіх вашої праці був, тому що від вашого успіху залежить взагалі успіх нашого міста, нашої держави. Тому з найкращими побажаннями. Зараз, шановні депутати, я пропоную перейти до розгляду порядку денного, який вам роздано при реєстрації. До нього внесено питання, які опрацьовані відповідно регламенту Київради. В порядку денному сьогодні запропоновано до розгляду 109 питань, з них 19 загальних питань, 17 питань власності, 71 питання землекористування і містобудування та 2 питання в розділі «Різне». Пропоную прийняти порядок денний за основу. Прошу визначатись. Хто за? Ставлю на голосування. За 83, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Шановні колеги, нагадую, що відповідно до пункту 4 статті 27 Регламенту Київради в випадку внесення до порядку денного невідкладних питань проекти рішень мають бути оформлені, попередньо опрацьовані відповідно до вимог цього регламенту, а невідкладність їх розгляду повинна бути письмово обґрунтована суб'єктом їх подання. Шановні колеги, у когось з депутатів є пропозиції наповнити порядок денний невідкладними питаннями. Прошу записуватись. Будь ласка, Крикунов, «Удар солідарність».
Дякую. Шановний Віталій Володимирович, шановні колеги, я прошу внести як невідкладне до порядку денного проект рішення про затвердження порядку забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації киян, інвалідів та осіб з обмеженими фізичними можливостями. Даний проект рішення оформлений згідно з усіма нормами, письмове обґрунтування необхідності докладається. Проект пройшов профільні комісії та затверджений управлінням правового забезпечення діяльності Київської міської ради. Прошу підтримати.
Прошу голосувати. За 80, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Клюс, депутат Клюс, будь ласка.
Шановний Віталій Володимирович, прошу внести як невідкладний проект рішення Київської міської ради про надання згоди публічному акціонерному товариству «Акціонерна компанія «Київводоканал» на поліпшення майна комунальної власності територіальної громади міста Києва в рамках проекту «Реконструкція споруд очистки стічних каналізаційних вод і будівництво технологічної лінії по обробці та утилізації осадків Бортницької станції аерації». Даний проект рішення пройшов всі профільні комісії, обґрунтування невідкладності є. Прошу включити це на розгляд сесії цей проект рішення. Дякую.
Прошу визначатись, голосуємо. За 71, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Наступне Головня, громадянська позиція. Будь ласка.
Шановні колеги, прошу включити до порядку денного проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Києва цілісних майнових комплексів закладів охорони здоров'я та про внесення змін до рішення Київської міської ради від 14 травня 2015 року номер 466-13-30 про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Києва цілісних майнових комплексів закладів охорони здоров'я. От, згідно нового бюджетного кодексу, з державної власності в комунальну власність передається ряд закладів охорони здоров'я. Прохання підтримати цей проект рішення як внесення як невідкладний. Дякую.
Прохання підтримати. Хто за те, щоб включити до порядку денного цей проект рішення для розгляду, прохання визначатись. Голосуємо.
За 81, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Будь ласка, Гресь Марк.
Панове, прошу внести до теми дня постанову про затвердження положення про особисте посвідчення і нарукавну пов'язку члена громадського формування з охорони громадського порядку та державного кордону на території міста Києва. Панове, ви бачите, що в нас коїться зараз під Київрадою. Ви розумієте, що ця постанова стосується тітушок, які сьогодні ніяк не ідентифікують себе, ну і творять безпредел. Тобто самі визначаєтеся ви з тітушками чи з киянами.
Хто за внесення цього проекту рішення до порядку денного, прошу визначатись. Голосуємо. За 64, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Наступний, будь ласка, Андрейко. Самопоміч, прошу.
Шановні колеги, хочу нагадати, що на минулому пленарному засіданні останнє питання, яке розглядалося, було сфальсифіковано. В залі не перебувало достатньої кількості людей, та, яка була відображена на екранах. Пізніше були надані достатні докази. Засідання відбувалося під головуванням пана Резнікова, заступника міського голови. Він мені особисто поза мікрофонами пообіцяв, що після того, як буде написана скарга в відповідну комісію, питання буде винесено на розгляд повторно і будуть скасовані результати, буде голосуватися наново. То я попрошу це слово дотримати, пане Резніков, поставити питання на голосування. Нагадаю, мова йшла про вулицю Кудрявську, 45 і про виділення, поновлення договору оренди для Державного управління справами. Фальсифікаціям – ні.
Пане Романе, абсолютно підтверджую нашу з вами розмову, але це не потребує внесення зараз як невідкладне до порядку денного. Ви маєте право поставити питання згідно з регламентом про скасування результатів будь-якого голосування в разі виявлення порушень. Тому я вам порадив звернутися до регламентної комісії з вашою заявою. Якщо у вас є розгляд регламентної комісії, ви будете мати право ставити питання про анулювання результатів. Але це зараз ми наповнюємо порядок денний. Я не заперечую, якщо сьогодні ми будемо і це питання вирішувати, але питання, чи є у вас протокол розгляду регламентної комісії?
Зрозуміло. Зрозуміло. Ви були на регламентній комісії? Засідання відбулося? Не відбулося. Зрозуміло. Наступний, будь ласка, Старостенко Ганна Вікторівна. Щодо наповнення порядку денного, будь ласка.
Шановні колеги, Старостенко Ганна, фракція «Удар Солідарність». Прошу внести проект рішення Київської міської ради про передачу у безоплатне користування позичку Українському фонду соціальних інвестицій нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва як невідкладне. Необхідність прийняття цього рішення зумовлено тим, що саме його прийняття надасть можливість забезпечити виконання головної мети проекту – підтримки внутрішньо переселених осіб з зони конфлікту на сході України шляхом відновлення соціальної інфраструктури в місті Києві, а саме створення додаткових місць у дитсадках. Прошу підтримати. Цей проект рішення пройшов усі профільні комісії, був заслуханий і підтриманий на президії. Дякую.
Шановні колеги, хто за те, щоб включити до порядку денного цей проект рішення, прохання визначатися. Голосуємо. За 84, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Будь ласка, наступний Місюренко Євген. Алексей, вы записаны у меня.
Євгеній Місюренко, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. <clears throat> Я пропоную внести проект рішення про розгляд подання заступника прокурора міста Києва від 15 квітня 2013 року за номером 07/1/5-126 1 про усунення порушень вимог Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про основні засади державного нагляду, контролю у сфері громадської діяльності, Закону України про рекламу та указів Президента України з питань дерегулювання підприємницької діяльності. Шановні колеги, цей проект рішення вже втретє виноситься на розгляд нашої сесії. І тому я просив би підтримати, тому що попередньо були деякі маніпуляції з боку Целовальника. У всіх цей проект рішення є в копіях. Прошу підтримати. Дякую.
Шановні колеги, є пропозиція включити до порядку денного цей проект рішення. Прошу визначатися, ставлю на голосування. Будь ласка. Голосуємо. Про включення, будь ласка. Це необхідно завершити розгляд.
И что?
За 85, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступний, будь ласка, Гриценко Олексій, «Громадянська позиція».
Шановні колеги, прошу внести до порядку денного як невідкладне питання про створення тимчасової контрольної комісії Київради з питань перевірки законності розташування існуючих будинків, будівель, споруд, інженерних мереж та комунікацій, малих архітектурних форм, а також законності передачі.